Ці кадри із Харкова. Вчора близько 22:00 кортеж із швидких доставляє міського голову Геннадія Кернеса до харківського летовища. Там на нього чекатиме спеціальний чартерний літак. Пункт призначення – клініка Шаріте у Німеччині. Туди у супроводі трьох медпрацівників Геннадій Кернес прибув о першій ночі. Цікаво, що летів харківський мер літаком «Бомбард'є Challenger 604». Ось так він виглядає ззовні. Не так давно на цьому літаку із таким же бортовим номером було евакуйовано до Німеччини російського політика Олексія Навального після отруєння. Минулого тижня Навальний повністю прийшов до тями, однак лікування триває. Про хворобу харківського голови почали говорити на початку вересня.
За даними джерел, у міського голови діагностували коронавірус.
Стан Кернеса тримали у режимі секретності, поки не стало відомо про госпіталізацію в 17-ту міську лікарню Харкова. А от 2 дні тому почали говорити, що Кернес в комі, хоча сам мер таку інформацію спростував.
Сердечно дякую всім, хто подзвонив, написав, передав побажання здоров'я і спасибі, що не вірите чуткам.
Однак учора, вочевидь, стан погіршився, прийнято рішення про транспортування харківського мера до німецької лікарні.
Політ літаком Геннадій Кернес переніс абсолютно нормально, що може свідчити про те, що знову ж таки стан його здоров'я не такий поганий, як представляють дружелюбні в лапках пабліки, інакше б лікарі навіть не погодилися на його транспортування.
Сьогодні, до речі, прес-секретар Геннадія Кернеса заявив, що запалення, а разом з ним і погіршення стану самого мера відбулося не через коронавірус.
Погіршення лікарі пов'язують з пораненням, яке Геннадій Кернес отримав 28 квітня 2014 року, коли під час пробіжки на нього стався замах.
Тим часом постає питання взагалі участі Геннадія Кернеса у виборах міського голови Харкова, які відбудуться у жовтні. В команді мера встигли заявити, що іншого кандидата його партія висувати не планує. Наразі в Україні зафіксовано рекордні 3584 нових випадків захворювання на COVID-19. Примітно, що найбільше підтверджених випадків припадає на Харківську область – 483.
А от сьогодні в Харкові в останній шлях провели відомого у місті педіатра Олега Басилайшвілі. Справа в тім, що лікар зовсім нещодавно переніс COVID-19. Попри те, що перебіг хвороби був досить важким, він зміг це подолати. А вчора він покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна. Це стало шоком як для рідних, так і його пацієнтів. 25 років Басилайшвілі працював педіатром у відділенні реанімації та інтенсивної терапії новонароджених. Він відомий тим, що на його рахунку сотні врятованих життів.